Друзі, ви чуєте, ви чуєте ось цей запах, такий аромоксамит просто до ваших екранів має линути, тому що зараз просто у нас шалена атмосфера тут.
Тому що, то, тому що зараз шалена атмосфера, як казав Оноре де Бальзак, від кави спалахують ваші думки, і вони стають як батальйони військ на полі битви. І, власне, в нас в гостях кавомейкер Ірина, Ірина Хільченко, яка розкаже, як зварити каву для того, щоб думки справді спалахнули.
Добрий ранок всім.
Доброго ранку, Іринко.
Доброго ранку, Ірина.
Ось бачу, ти принесла такі паперові стаканчики для, е, я думаю, зерняток. Все ж таки, про насіння.
Угу. Тільки це фільтри.
Ми, ми будемо що варити сьогодні?
Це фільтр.
А ну нам розкажи.
Ми будемо сьогодні готувати е, каву альтернативним методом приготування.
Так.
Це кемікс, а це спеціальний чайник.
Ой, а, а оця, оця така штучка, дивись, дерев'яна, от що це означає?
А це просто для краси.
Для краси, добре, окей.
Угу.
Я думаю, що кожна, кожна частинка для чогось.
Це кемікс. Що ти не розумієш?
Кемікс.
Хімія.
Це кемікс.
Хімія, <laughs> так.
Е, Ним користувалася в серіалі «Друзі». Якщо ви дивитесь, то зверніть увагу, бо завжди вони собі наливали каву з кемікса.
Угу.
А, кава у нас Ефіопія Аріча, це такий сорт, арабіка високогірна, це кава specialty, це дуже хороша кава, вона м, оброблялася сухим способом, але це вже дуже важко, тому я про це навіть не буду розповідати. Ну, смак у неї дуже такий цікавий, незвичайний для кави.
Ось, до речі, у мене питання. Є сорти арабіка, є робуста. Ось для тих, кому там вже, як мені, за п'ятнадцять, то не варто пити арабіку, тому що починають руки трусять. Чи я не правий?
Ні, не правий. Е, то, мабуть, йде мова про робусту, бо це робуста, в ній містить, в ній біль, та, в ній в два рази приблизно більше кофеїну, ніж в арабіці.
Робуста сильніша.
І окрім неї ще є там і типіка, яку додають, і ексельсу, яку додають у суміші. Тобто е, сортів там біля ста двадцяти дев'яти.
сто двадцять дев'ять, тобто не ті два, які я знаю, їх іще є сто двадцять сім.
Так, і
А, а скажи, будь ласка, от як краще купувати каву все-таки в зернах чи вже змелену? Чи нема
однозначно.
Чи три в одному.
зараз різниці?
Однозначно в зернах. Однозначно в зернах, і варто брати в маленьких кількостях собі вдома молоти. От якраз я тому і принесла кемікс, тому що це може приготувати будь-хто вдома.
Угу.
І це буде хороша кава, тому що вона буде фільтрована, і її можна буде пити навіть і в холодному стані. Тобто, якщо зас-, е, стине, е, еспресо, приготовлене в кавомашині, то ота крема, ті всі масла, що лишаються, що не фільтруються, вони перетворюються в канцероген. Тому, кажуть, треба пити гарячу каву.
Угу.
В неї приблизно є там сорок п'ять секунд, з які треба випити, бо розрушається просто вся структура кави.
Угу.
І тоді, ну, це канцероген.
Давай, давай вже почнемо сам процес.
Добре, починаємо.
У нас не так багато часу і, і зваримо цей клас.
Яка ж ти нетерпляча, ось вже би каву пила.
Я терпляча, я би пила каву дуже-дуже довго, але часу ефіру в нас, на жаль, небагато. Ірин, ти можеш нам поступово розповідати? От я роблю це і це, тому що мені дуже хочеться знати, як правильно все зробити.
Добре.
Ірина наливає воду.
Я змочую фільтр.
Ага, бачиш, вода не просто так наливається, вона для того, щоб змочити фільтр.
Ага.
Так.
І
А це якийсь спеціальний папір?
так, звісно, це є світлий, є отакий темний необроблений. Це якраз добре фільтрує ті всі залишаються канцерогени в ньому.
Я так зрозуміла, ми на вагах щось від, відміряємо.
Угу.
Зараз ще не відміряємо.
Угу.
Зараз ми будемо включати секундомір такий і ваги.
Так.
Тобто я вже приготувала на три порції кави заздалегідь.
Угу. Ти все правильно зробила?
А, так. А зараз ми прогріваємо і зливаємо. Треба мені, звісно, кудись тут злити це, і я...
Можеш скористатися кружкою Влада.
А можеш мою пусту чашку, тому що я вже все просто випив.
У Влада горнятко пусте, він думав, що вип'є так багато кави, а буде пити воду. Ось так от.
Нічого.
Питиму каву, тому що я вже від цього запаху просто тут шаленію.
Так. І зараз будемо засипати якраз тут ту каву.
А є якісь правильні, правильні пропорції, яких треба дотримуватися, готуючи такий напій?
Більше краще.
Е, є правильні пропорції, це приблизно дванадцять грам, чотирнадцять грам на порцію, в залежності від сорту, в залежності від, е, так само від способу приготування, тобто їх є багато, є і ве шістдесят, і аеропрес, і е, сифон, так.
І від потреб споживача кінцевих.
Ну і ну, якби це буде найкраще, просто є рецепти, і вже давним-давно приготовлені людьми, які цим займаються, тобто є там від чемпіонатів якісь класні рецепти, і їх можна використовувати, вже воно їх повно в інтернеті, і просто є певні сорти, які розкриваються тим способом найкраще.
Угу.
Тому придумовувати щось.
Для, для чого, скажи, скажи, для чого от ми от це робимо, заливаємо ще раз водою?
Зараз ми вже готуємо каву, і ми зараз дегазуємо її.
Угу.
Тобто перший раз вона дегазовується, от зараз вона реагує.
Ви, ви помітили, у нас тут відбувається якась хімічна ла- а, а, лабораторія, так утворилася з пробірочками, тільки пробірка така велика колба замість пробірки маленької, і там щось капає, зараз буде диміти, мабуть.
Ось якщо вам пора вже йти в школу зараз або на уроки взагалі, то ви можете сказати, я і так хімію сьогодні дивився на тиса один, тому можу не йти.
<laughs> Ось так.
А я цього не казав, якщо що, батьки.
<laughs> Так, якщо дивляться тебе, Влад, вчителі, то вони вже будуть знати.
То вони мене люблять. Мене, до речі, вчителі дуже любили, тому мені багато чого сходило з рук.
Зараз будемо заливати.
Ти знаєш, ось такий спосіб приготування кави вранці, ну, мені прийдеться, мабуть, прокидатися на годину раніше.
Mm-mm. Ні, ні, це все, це чотири хвилинки воно готується, от цей сорт.
Відфільтровується і вже можна через чотири хвилини пити.
Все, зніс просто забирається і можна пити одразу.
Ой, ну, тут...
Ух ти, це навіть швидше, ніж кава по-турецьки, яку
Тому
ну так.
готують вранці.
швидше, звісно. І смачніше.
До речі, як правильно, ось ми сьогодні цю тему підняли, експресо чи еспресо?
Угу.
Ось я еспресо.
Еспресо. Так.
Ось я стояв в черзі за кавою, і один мужчина каже мені, а, правильно експресо, тому що це від слова оперативно, експресивно, швидко, експрес, і починає...
М. Ні-ні-ні, це від слова, це колись воно так починалося, і це було французьке слово, воно називалося експре.
Це так називалася кава. Це від того, що це ніби швидко і особисто тобі.
Угу.
Це вже тоді тут якраз друга хвиля з'явилася кавова, що можна готувати безпосередньо в чашку для кожного гостя.
Угу.
Але е, зараз еспресо від того, що трамбувати еспресо, то, то формується таблеточка у корзинці, так, е, якби, ну, темпером.
Тобто не від оперативності. Угу.
Це...
Бачиш, кава теж еволюціонує, її приготування і спосіб також. І ось такі от цікаві дивні способи можна.
А, до речі, це було раніше, ніж е, кавомашина, ніж еспресо кавомашина. Це от з'явився спосіб. Просто він якось пішов, залишився.
Отже, якщо ви вдома не маєте кавомашини, придбайте собі, ще раз, як це називається?
Кемікс.
Кемікс, і буде у вас смачна зранку кава.
І буде вам щастя.
Буде вам щастя, та?
Буде вам щастя. Ось, до речі, хотів запитати, яка різниця взагалі, як оприділити, що таке лате чи лате?
Кавове.
Лате.
Що таке лате, що таке мак'ято, що таке еспресо? Ось в чому різниця? Це у пропорції води, молока чи чого взагалі?
Ну, все впливає. Е, тобто, е, лате це взагалі якби вважається молочним напоєм, тобто це молоко з кавою.
Угу. Угу.
І лате з італійської означає просто молоко. Тобто кафе кон лате – це буде кава з молоком. І це якраз оце лате, яке ми звикли бачити. Лате мак'ято – це вже з пінкою. Просто еспресо мак'ято – це з пінкою.
А капучино?
Є еспресо. Капучино – це якраз кавовий напій, тому що е, пропорції е, тридцять мілілітрів молока на сто двадцять, тридцять мілілітрів еспресо на сто двадцять мілілітрів молока взбитого.
Угу.
І піно буде трошки густіше. І піно допустимо це півтора сантиметра по Specialty Coffee Association. Це така організація, яка видає якраз всі норми. І так само вже на лати буде до нуль цілих п'ять десятих міліметрів, нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто це зовсім, ну, малесенька пінка.
Угу.
І молока багато.
На якому етапі у нас кава? Мені так цікаво подивитися, тут така пінка утворилася
То вже практично все.
Відкрию тобі секрет. На етапі приготування.
на етапі приготування і, мабуть, завершення десь.
Зробимо воронку.
Там щось тікає на цьому таймері, годиннику. А для чого секунди рахувати? Скажи мені, будь ласка.
Щоб якраз вписатися в ті норми, коли розкривається кава найкраще, щоб коли відкрити можна всі дескриптори в ній, якраз за той час, бо далі вже витікають горічі, які нам не треба, ми їх не будемо пити.
Угу, угу. Ага.
Ти знаєш, поки ми готуємо каву, я пропоную подивитися сюжет про те, як рекомендує, що знає про це наша колега Антоніна Кобаль. Вона теж така кавоманка наша, особливо вранці. Тож, до вашої уваги сюжет, а далі ми повернемося і продовжимо все ж таки кавувати.
Кава – це напій, що виготовляється зі смаженого насіння плодів, бобів кавового дерева. Кава найбільше цінується через виражену збадьорливу дію завдяки вмісту алкалоїдів кофеїну та теоброміну. Кава культивується з давніх часів і займає важливе місце в кулінарних традиціях багатьох культур світу.
Існує багато легенд і версій відкриття людьми кави як напою, але майже всі вони називають батьківщиною кави Ефіопію. Ще до першого століття Різдва Христового мешканці провінції Каффа знали про властивості ягід кавового дерева, яке надавало сили і бадьорості. Щоправда, у той час кавові боби не заварювали, а споживали загорнутими у тваринний жир. Такі енергетичні палички були чи не єдиним джерелом харчування під час довгих та виснажливих походів у пустелі. Близько першого століття Різдва Христового араби через Ємен привезли кавове дерево і почали його вирощувати на своїх землях. Саме араби почали заварювати кавові зерна у окріп і пити цей напій. З арабських країн і прийшло до нас слово «кава», що буквально означає те, що позбавляє сну. За деякими оцінками, кавовий напій є другою за об'ємом споживання речовиною на землі після води. Основними торговими видами кавових бобів є арабіка та робуста. Робуста як рослина є набагато витривалішою, проте напій з робусти сильно поступається арабіці якістю, а тому робуста використовується майже виключно у блендах. Обсмажування – це ще один із головних етапів в отриманні кави. При обсмажуванні зелені кавові зерна збільшуються в об'ємі і міняють колір з зеленого на коричневий. Як правило, виділяють чотири ступені обсмажування. Найлегша ступінь називається скандинавською, темніша – віденською, а ще темніше – це французьке обсмажування. Ну і нарешті найтемніша ступінь – італійська. Більшість вчених сходяться на тому, що кава дійсно може підвищити працездатність, зняти втому і стимулювати розумову діяльність. За все це відповідає кофеїн, який покращує кровопостачання головного мозку. У чашці кави його вміст приблизно дев'яносто — сто п'ятдесят міліграм. Крім того, кофеїн знижує апетит і збільшує загальний обмін речовин, що сприяє розпаду жирових тканин. На жаль, справжню зернову каву ми п'ємо нечасто. Зазвичай під словом кава мається на увазі баночка з його розчинним аналогом. На жаль, по своєму смаку і аромату вона дуже віддалено нагадує справжню каву. До речі, навіть винахідники розчинного напою, швейцарський хімік Макс Моргентеллер, вважав це своєю великою творчою невдачею. Багато хто переконаний, що кофеїну в розчинній каві менше, ніж у заварній. Так от, все якраз навпаки. Розчинна кава за цим показником значно обганяє каву в зернах. Причому, чим якісніше і дорожча розчинна кава, тим більше в ній кофеїну. Саме через це лікарі не рекомендують вживати багато цього напою, віддаючи перевагу все-таки справжній каві, звареній за всіма правилами. Про корисність чи шкідливість кави сказано і написано багато, а ми вам просто хочемо підказати, як правильно пити цей напій.
Отож, каву не варто пити наче серце. Для чорного напою потрібна така собі підстилка з їжі в шлунку. Цілком достеменно виявлено, що каву не варто пити разом з алкоголем і у переміші з тютюновим димом. Що стосується додавання до кави молока чи вершків, тут думки дослідників розходяться. Частина вчених вважає, що кавово-молочна суміш неприпустима, бо впливає на вироблення деяких ферментів і пагубна для шкіри. Інші ж, навпаки, вважають, що додавання молока або вершків зменшує негативний вплив кави на слизову шлунка. Якщо ж ви все-таки полюбляєте смакувати кавою, то до кави випийте склянку з холодною водою. Це зменшить негативний вплив цього напою на слизову шлунка. І має назву така кава – кава по-колумбійськи. З обережністю варто ставитися до прянощів, які ви додаєте в каву. Нерідко вони можуть викликати загальну слабкість і навіть головний біль. А коли ви готуєте каву, фахівці не радять розбивати піну, що утворюється на поверхні, адже саме вона не дає зникнути чудовому кавовому аромату. А насправді неважливо, як і де ви смакуватимете свій улюблений напій. Головне, щоб він виконав три свої обов'язкові функції. Перше – подарував незабутній кавовий смак. Друга – потішив бадьорістю та бажанням до дій. І третя – надихнув ще раз повторити цей приємний ритуал.
Щойно переглянула, дивилась сюжет Тоні, до речі, але одним оком ще переглянула уривочок із серіалу «Друзі», в якому Рейчел вперше готує каву, і всі взяли ось так, поки вона не бачить, і цю каву так у вазони з квітами повиливали. Я сподіваюся, наша кава була, буде не така несмачна, а навпаки, вона вже так, так, так пахне, як, як сказав Влад, аромоксамит на всю величезну нашу, якби ви бачили, яку величезну і високу студію.
Так, ми закінчили, до речі, приготування. І ось щойно ми спілкувалися, навіть дебати були в нас за кадром про те, чи варто додати молоко, чи взагалі кава повинна бути тільки кавою, а решта це кавові напої, не путайте з кавою, так каже наш оператор Тетяна. Ось якщо у вас є про це своя думка особиста, який взагалі повинен бути кавовий напій, пишіть нам, ми обов'язково це ще обговоримо в подальших наших ефірах.
Так, а, а в нас альтернативний спосіб кави вже дійшов до завершення, і ми тепер найсмачніше, найсмачніше, що відбувається на екрані, це розливання і пригощання.
Ось коли він дійде до мене, тоді це буде завершення. А зараз...
Ну, цю каву можна пити у великих таких філіжаночках.
Тобто ось та, та.
Ага, тобто навіть з, навіть з такої кружечки можна, ой, горняточка.
Звісно, можна. І навіть якщо остине, то можна її знову пити, пити і пити цілий день.
Угу.
Хтось собі готує на зранку і п'є цілий день потім оце.
А, а є, є якісь, це, це як еліксир, от готуєте еліксир, випиваєте протягом дня. Це, це про каву. А є якісь пропорції, а, пропорції от різних напоїв, там лате макіато і так далі, що треба от наливати, як там вино наливають одна третина бокалу, або це от з кавою буває таке, чи, чи немає таких пропорцій?
Е, Ну, буває. Це таке буває зазвичай, ну, на чемпіонатах, коли відбувається, тоді, коли хочуть щось відкрити, показати і в- розкрити сорт, то тоді якраз роблять оце все і в правильних бокалах, і там е, діаметр верхнього дінця, діаметр нижнього і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Вони це використовують для того, щоб коли ти е, її н- нюхаєш, тоді в тебе розкривається якраз арома, коли ти її куштуєш, розкривається смак і тому подібне. І вже потім ну, реакція.
Угу.
Це все є, але ми ними не користуємося.
Ось я скуштував каву, я ж скуштував каву, яку приготувала Ірина, насправді смачна, але в мене єдине запитання виникає. Я житиму?
Е, Звісно.
Ні, насправді Ірина знає мою таємницю, я не можу пити каву з великим вмістом кофеїну, тому що, ну, починається а, підвищений артеріальний тиск, але, в принципі, ось цього мені досить сьогодні протягом дня.
Да. От якраз цього тобі буде досить. Да, це, та, цього досить буде.
Угу.
А, ага, взагалі кажуть,
Потім,
Ось така філіжаночка для мене досить, ти зрозуміла?
що... Та, та, так, я зрозуміла. Взагалі люди дуже бояться, багато людей бояться пити каву, тому що є багато інформації, що кава може зашкодити. Що, що б ти сказала, як поставити?
ну як вона може зашкодити? Я не знаю просто, як саме вона мала би зашкодити.
Ірина оптиміст, <laughs> вона за каву.
Е,
Ну, от хтось каже, що шкодить для шкіри, хтось каже, що все ж таки впливає негативно на а, серце, взагалі на роботу органів.
ага. Ну, це якщо якісь є проблеми з здоров'ям, то взагалі треба
Міфи?
Звісно, треба дотримуватися.
собі дотримуватись дієти.
Угу.
Але всі інші можуть пити. Там є Пенсильванський університет, він робив дослідження до шести порцій короткої кави, тобто це еспресо тридцять-двадцять п'ять мілілітрів.
Угу.
Угу.
І так само вже можна і це пити. Тут, до речі, більше кофеїну, ніж в еспресо, тому що чим, чим довше ес-, екстрагується кава, вона працює з водою, тим більше в ній кофеїну. Е, чим менше, тим більше, е, ну, і чим менше вона, е, якби працює з водою, тоді менше кофеїну і залишаються чисто такі масла, як в еспресо, виходять, і со-, е, солодкість, і кислотність, органіка.
У мене, знаєш, у мене пригадався випадок життя, у мене друг приїхав з Італії і каже, слухай, мені налили каву і принесли от стільки, і я їм кажу, та принесіть мені ще, вони на мене дивляться великими очима, нащо ще? Вони долили мені, звісно, каву, кажуть, але я як її випив, я зрозумів, що ще не треба було. От що, італійська кава відрізняється від нашої, чи, в принципі, ми теж дотримуємося світових канонів приготування кави?
Е, В Закарпатті не дотримуються в основному світових канонів, тобто у нас еспресо — це, будь ласка, мені доверху, вам що жалко?
<laughs>
Отак от і все. Ну, звісно, ні, нікому.
Вода закінчилася, я не розумію, в
Ясно.
З-, ну, це, є
чому питання.
Ага, а тоді виникає питання, чого ж воно мені нашкодило, так?
люди, які так. От, до речі, тому вона і шкодить, тому що вже виходить і горячий, і кофеїн виходить, і це все, що серце у нас калатає.
Мгм.
А в Італії, звісно, п'ють короткими, це три ковточки.
Три ковточки, ти стоячки випив і побіг далі, там, з бріошем, з якоюсь булочкою.
Угу.
І все.
Угу.
Ось поділись таємницею. Для мене Іринка відкрила, Ірина відкрила взагалі новий такий світ кавування, і я хочу, щоб ти це розповіла нашим глядачам. Ось хто не може пити все ж таки каву, тому що є певні наслідки, такі як те, що я називав, підвищений артеріальний тиск. Взагалі, як з цим боротися, якщо все ж таки каву хочеться випити? І хочеться, і колиться, але треба, тому що о п'ятій прокидаєшся.
Може, якісь альтернативні види кави є, так, які допоможуть?
Ну, вони якби м'якше лягають, ну, вони через те, що вона е, очищується фільтром. Але, в принципі, в принципі, то краще пити, от як Влад п'є, він п'є з великою кількістю молока, обов'язково, щоб не був голодний, пити багато води і на, на маленькі порції кави.
Угу.
Тобто все на короткому, на рістретто.
Угу. На, на завершення одним реченням, чи віриш ти в каву без кофеїна і чи вона смачна?
Ні.
Ні. Окей.
Не вірю, я це знав, що вона скаже.
<laughs>
А до речі, нашим колегам з редакції новин вчасно я передаю ось цей аромоксамит. Я надіюся, ви чуєте ось цей запах. Ось ділюсь просто з вами, хочу, щоб ви прокинулись. І хочу дізнатися, чим ж ви нас будете будити далі.
Буду будити новинами. От, цікаві роз- різноманітні новини в нас є вже за секунду. Починаємо.
Чекаємо.